Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як я в'язала е, топ по майстер-класу ізраїльської майстрині Gala Golansky. Вибрала для себе ниточку Alize Forever. В'язала все так один-один, як в майстер-класі. На щільності шість і щільності вісім, пізніше, пізніше покажу, в чому різниця. І машинка у мене п'ятий клас brother. Ось такий, така в'язка в мене вийшла і такий гарний топ. Ось такий вийшов в мене пробний варіант. Перед в'язаний на щільності вісім, ззаду щільність шість. Мені сподобалось на шістці більше, таке рівненьке полотно виходить. Красиве плече зв'язане, оригінально, поперечне в'язання мені дуже сподобалось, швидко в'яжеться, в'яжеться легко і просто. В'язала один в один так, як пропонується в майстер-класі. Я всім раджу спробувати, для тих, хто починає, я теж, як би сказати, можна починаю, ділюсь тим, що сама вмію, що вчусь, чому вчусь. Ось, ну, ось такий в мене вийшов варіант. Буду пробувати ще в'язати, так як дуже сподобалось мені, вже буду більш ідеальніше наступний раз в'язати. Сподобалась і пряжа, і майстер-клас. Всім раджу. Всім дякую, до зустрічі в нових відео.